Компанія Xiaomi представила свою останню інновацію в робототехніці – CyberDog другого покоління. Перша версія побачила світ рівно два роки тому. Нова робособака Xiaomi відрізняється від попередника як ззовні, так і щодо характеристик. Друга версія має явно собачу голову із двома стоячими вухами. Зовнішній вигляд натхненний доберманом-пінчером. Для орієнтування в просторі та реакції на команди користувача в CyberDog інтегровано дев'ятнадцять сенсорів, включаючи камери, сенсори глибини, лідар, чотири мікрофони, сенсорну панель та інше. Робот має висоту трохи більше тридцяти шести сантиметрів та масу близько дев'яти кілограмів. CyberDog два здатний ходити зі швидкістю один і шість метри на секунду, сидіти, давати лапу, робити сальдо назад, кататися на скейті та оминати перешкоди. Крім того, він може служити хабом для керування пристроями розумного будинку, наприклад, регулювати освітлення чи контролювати різні прилади. При цьому робот здатний реагувати на команди власника як голосові, так і за допомогою жестів. Вбудована нейромережа дозволяє запам'ятовувати нові команди. Більше того, навчальна платформа CyberDog два посилена штучним інтелектом, що дозволяє роботу самостійно навчатися і постійно здобувати нові навички. Робот-собака Xiaomi надійде у продаж у Китаї за ціною близько двох тисяч доларів. Основна мета розробників полягає в тому, щоб робот повторював рухи, зовнішній вигляд і взаємодію справжньої собаки. Та чи зможе робот замінити живого улюбленця? Питання відкрите. Загалом Xiaomi бачить майбутнє, де біонічні роботи відіграватимуть ключову роль у повсякденному житті людей.